Сховатися від усього світу на березі Дністра прикарпатський робінзон обрав самотність і єднання з природою. Пожертвував родиною і друзями, втік від колишнього життя у невеличку хижу, яку змайстрував сам. Свою історію життя нікому не розповідає, але Наталі Фармус вдалося розговорити відлюдника.
Доброго дня.
Добрий день, Наталя.
Можна до вас в гості?
Будь ласка.
Він радий гостям, але не любить, коли розпитують про особисте. Каже, звуть його Армандо, та в паспорті ім'я Андрій. Запевняє, народився в Португалії. В Україну переїхав після розлучення батьків. Має дружину і сина, та з ними рідко спілкується. Єдиний друг – рудий кіт.
Це Маркіз. Маркісиня. Він прийшов до мене сам.
На березі Дністра Армандо оселився минулого року, коли втратив роботу.
Одного разу я піднявся сюди на гору, став, подивився довкола. Ну, тут були дерева. І, як сказати, уявив собі, я можу зробити тут красиво.
Хатину збудував власноруч.
У сауні я, як кажуть, відпарюю все, що не моє. Тут є спальня, спальня, де я відпочиваю. Ну і тут камін.
За кількадесят метрів від будинку Армандо його літня резиденція. Невеличка хатина зі столиком, лавкою та неймовірним видом на Дністер. З грошима в Армандо сутужно. Продуктами платять сусіди за допомогу по господарству.
І нормально тако, розумієте, і послухає всіх, знаєте, тако, і, і я кошу, чи там город сади, садити, що-небудь, розумієте.
Помагає вам?
Та, ну, ну, та я йому деколи картоплі, таке, чого, розумієте. Він ще ні в кого ні, ні вкрав, нічого, розумієте, ні злого не зробив.
У сільраді зізнаються, спершу відлюдника боялися, нині звикли.
Жоден житель нашого села не приходив скаржитися про те, що він комусь чи погрожує, чи якісь створює труднощі. Він просто собі проживає.
Повертатися до цивілізації Андрій Армандо не планує. Каже, тут щасливий. Єдине, про що мріє – знову відвідати Португалію. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні. Канал «Україна».